Ти пустійте. Якесь дурне.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Нас...
Якщо ви, якщо, якщо б ви могли повернутись у своє минуле, ви б самі собі сказали щось, дали б якусь пораду, там, не роби, наприклад, чогось такого, що в минулому тобі, наприклад, буде дуже погано.
Що?
Е, що в майбутньому тобі буде дуже погано.
Так. Угу.
Зробили б таке. А що, наприклад, якщо я скажу вам, що в мене є такий інструмент, який допомагає заглянути у майбутнє,
Ну.
В майбутнє.
ви б, мабуть, мені не повірили. Подумали, якийсь астролог чи нумеролог, правильно?
Ага.
Ми подумали, що ви долбойоб, вибачаюся, вибачаюся.
А якщо б, наприклад, я вам розказав про ваше минуле,
Давай.
Давай.
що ж, а що б ви подумали?
А тут я, я б обісралася.
Хорошо, давайте попробуємо.
Давай.
Давайте.
Памперси приготуйте. Давайте так, я вам розкажу про ваші якісь стосунки, які у вас або були, або які у вас зараз з якимось хлопцем, чоловіком. Тільки ви мені не кажіть, чи це минуле ваше, чи це майбутнє.
Добре.
Просто ви мені скажіть дві дати народження двох людей. Перша чоловіча, друга жіноча. Я вам щось розкажу.
Любого, чо- любого.
Чи своє і чи є якісь путі.
Е, якогось чоловіка з вашого життя, який чи в вашому житті зараз є, чи був колись. Але мені не кажіть, чи є, чи був. І свою дату народження. Перша чоловіча, друга жіноча.
Сказати як?
Бо я не знаю чоловіка ніякого дати народження.
<clears throat> Чекайте. двадцять.
Ого. По-перше, у вас з ним, з ним добре тільки життєві цінності, але я не знаю, на скільки відсотків, трошечки так співпадає. Спілкуватись з ним некомфортно. Ви така людина, яка любить поговорити. Як бізнес-партнери, тобто зробити щось разом, якісь задачі вирішити, питання вирішити, розрулити щось. Дуже важко, дуже погано. І бачення проблеми дуже-дуже погано. Ну, наприклад, ви кажете, це дев'ять, а він каже, це шість, ні дев'ять, ні шість. І на рівному місці виникає проблема, із-за якої ви починаєте сваритись, дуже сильно сваритись. А можна просто обійти цю цифру і подивитись двом людям з однієї сторони. І ви побачите, що це шестірка або це дев'ятка. Але ви не будете погоджуватись один з одним. Я кажу, що стосунки дуже напружені і дуже складні. Я навіть, я навіть не буду вас питати, чи співпало, чи не співпало, тому що ну, нема сенсу, я знаю, що співпало. Бо, боїтесь, боїтесь обісратись?
Я б мені
Я реально не співпало, не співпало, тому що я, я з ним не, не ходив.
Боїтесь обісратись?
Йо!
Я, я, з- я з ним не зустрічалась.
Ні!
А на що ви мені...
Ні!
На що тоді мені його дали? На що тоді мені його дали? Я ж сказав, давайте, давайте, давайте.
Давайте м- у мене. Чекайте, давайте раз розказуйте. Я не можу знайти дату народження.
У вас тато є, чи ви без тата жили?
Є.
Ну, давайте з татом.
Дату. Давайте. Ні, давайте з кимось другим. Давайте.
Давайте.
Друге жовтня.
Ух ти! Досить таки непогано. От дивіться, я вас, е, я вам такий дуже короткий огляд даю по трьом параметрам. Всього сім параметрів, але це треба рахувати по сімі. Спілкуватись вам комфортно, дуже комфортно один з одним спілкуватись. Як бізнес-партнери дуже класні. Вам легко робити якісь е, задачі, проблеми вирішувати. І бачення якоїсь ситуації дуже класно. Е, супер. До речі, ви така людина, яка любить рахувати грошенята. І ви любите, щоб з вами рахувались. Якщо з вашою точкою зору хтось не згоден, ви все рівно будете доводити, що ваша точка зору, вона правильна. І ви любите бути лідером. Ось так.
Серйозно?
Типа, по большей части, да. Я хочу з кимось, з якоюсь людиною, з ким мені можна.
Не скажу, не може бути з ким. Або яка то в тебе з Артемом? Он, вона з ним так лупашиться, що...
Що-що?
Нічого, нічого.
Потом. Давайте ось.
Дивіться, дівчата, ось мій Instargam. Я вам скину, можете скріншот зробити. <clears throat> YouTube, Instargam, воно однаково пишеться.
Ой.
Подивіться відео, там коротеньке відео. Подивіться, що там люди пишуть, які коменти пишуть. Подумайте, зробіть висновки.
Я хочу людину в реальності.
Чесно, мені, мені все рівно, мені все рівно підпишетесь на це, не підпишетесь, реально все рівно. Е, просто я людям розказую, показую, що є така система, а це вже вибір людей. Чи наступати на граблі, чи прислухатись.
А хто, а хто ви, типа, ну...
Типа, астролог чи
Е,
М-м.
щось типа того.
Ні, я в астрологію не вірю, в таро, нумерологію, езотерику теж не вірю, тільки в науку вірю. Зайдіть в Instargam, подивіться.
ну,
Давайте.
Дівчата, я пішов далі, я вам бажаю гарного вечора. Ну, співпало ж, правильно, співпало.
дякую.
Гарного вечора. Співпало?
Якщо чесно, вроді так.
Гарного вечора, дівчата.
Дякую вам теж.
Дякую вам.
І вам теж кажу. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Це вам більше потрібно, аніж мені. Думайте, аналізуйте. Якщо любите наступати на граблі, наступайте на граблі. І не замовляйте у мене список сумісних дат людей протилежної статі. Хай вам щастить.